Ух ти. Добрий день.
Добрий день, Марічка.
Що робите?
Ну, відкидаю.
Відкидаєте, так. А я йду до, до братії.
Добре, йди,
Ой-ой. Боже, сохрани, спаси, Боже. Захисти мене, Боже святий. На, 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 на. Блас, холодно, вилазі. Блас, холодно, вилазі, будеш пити. Ну, ай, на, а де Блас? Що ти не хочеш, мерзавка мала? Красуня мала. Мала, де Блас? Де сюди, Блас, малий. Малий, сюди. Ну, Блас. На, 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 Блас, на. Ти що ж таке дурненький любиш? Ти захворів. Нічого собі. Блас, ну. Холодно, правда? Ай, холодно, друзі. Ну нічого, я не безпокоюся. Ну, ну на, попий. На, лап. Х- хороше, хороше, на, пий. Будеш чи ні? А, я так змерзла в руки не... Тут на що, сьогодні, мабуть, мінус дев'ятнадцять. В руки добре ж шпара заходить. Ну нічого. Блас, ти чому не хочеш? Ти ж таке любиш, Блас. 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 Блас сюди.
Блас! Ти ж таке любиш пити, піло за... Ай! Боже, дякую тобі, Боже, що я спіткнулася, не впала. Ну на, то ж ви ж таке любите, дурні. Я спеціально прийшла. Ну ну, допивай, допивай, ти ж любиш. То на, допий, допий. То ти любиш, на, допивай до копійки, бо я йду в хату. Ти ж ти любиш таке пити? Лише вдає швидше не любиш, а треба любити, все. Ну, хоч як пари виходять у руки. Так. Так, тепер розумієшся. Оба!
О, погляньте, милі друзі, яка хороша погода. Сьогодні дуже-дуже холодно, але я дякую Богові за таку благословенну зиму. Спокійна зима, благословенна. Добре так нам. Ось погляньте, які сніги. Як гарно все. Ух ти. Ось погляньте, я вам покажу. Ось. Ай, Боже, помилуй, поможи. Спаси. Погляньте, милі друзі. Тепер розумієте, тепер треба туди йти. О, погляньте, милі друзі, які кочугури. Яка хороша погода. О, погляньте, які кочугури, яка благословенна погода. Богу віки слава і щира подяка за його любов і милість його. Далі ми, друзі, не пройдемо, бо дуже багато снігу. Дуже багато. Назад повертаємося. Сьогодні, мабуть, точно мінус дев'ятнадцять. Так в руки шпари беруть, що ну, але все добре, що шпари беруть. Зима повинна бути зимою, літо літом, весна весною, осінь осінню, милі друзі. А так повинно бути в нас. Я пам'ятаю, що як моя мама була мала, тато був малий, я була ще мала, то такі зими були сильні, великі, хороші, справді, благословенні зими були. А так повинно бути. Зима зимою, літо літом, весна весною, осінь осінню. О, погляньте, я проходжу через цей шлях до свого хліва.
Ти куди йдеш? А? А, друг, куди йдеш? Ти чий такий, га? Що ти там робиш? Чий ти такий? О, погляньте, який сніг. У. Ой, погляньте, яка погода золота. Оп. Ой-ой. <laughs> Що? Що, красунчик? Іво! Іво! Кс-кс-кс-кс. Іво, Іво! Кс-кс-кс-кс. Тебе Іво звуть. Іво! Іво! Кс-кс-кс-кс-кс. Івусік! Іво! Івусік! Сюда! Я твоя Сімона! <laughs> Іво! Іво, я твоя Сімона! Ей, Сімона Сімоною, а погода погодою. О, Хуана, сюди! Чого трохи похлебала, так? Ай, як в руки шпари зайшли. Ай, боженько, поможи, помилуй. Ай-яй-яй, мабуть, дев'ятнадцять градусів точно морозу, що не можна телефона тримати в руках, мої друзі. Такий, мабуть, мороз, але я дякую Богові за цей мороз, за цю погоду, за цю благословенну погоду. Така прекрасна благословенна зима, прекрасна, сибірська, спокійно, тихо, хай Богу буде віки слава за те, що він з нами і любить нас. Амінь. Зараз я, милі друзі, візьму відірочка, ту руку, де я промерзла. Оп. Опа.
О, погляньте, яка благословенна погода. О, погляньте, яка благословенна погода, які кочегури. Е? Оп. О, погляньте, які дерева. От сюди, знаєте, милі друзі, взяти, знаєте, лижі, по, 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 знаєте, милі друзі, взяти лижі сюди і на лижах тако покататися, але лижів я не люблю. Вони мене не безпокоять зовсім. Не безпокоять лижі. І мені нічого не треба, щоб я на них їздила. Ну, о, погляньте, скільки води валом. Ну, о, носять воду наші люди. Наші люди воду носять. Хуаночка. О, тут чотирнадцять.